А зараз я вже передаю мікрофон людині, котра є голосом Майдану, Володимир Гонський, публіцист, бард і шанована людина. Вітаємо!
Слава Україні! Як вам наша молодь? Правда? Нормально, так? Можна бути спокійним. Друзі, подякуємо і возвеличмо прекрасного нашого громадського діяча, керівника молодіжного руху і людина з правильним іменем і з правильним прізвищем. Кость Козак! Ну чому з правильним іменем? Ну, Козак зрозуміло, так? Чому з правильним іменем? Тому що, друзі, не забуваємо, що сьогодні ми маємо таке щастя брати участь в черговому міжнародному фестивалі Рутенії пам'яті Костя Єрофеєва. Твій великий попередник, який має таке саме ім'я, як ти, друже Костю. Оскільки все нові нові покоління приходять, я думаю, такі люди, як Кость, вже, мабуть, і не знають, хто такий був Костя Єрофеєв. Думаю, люди мої ровесники і старші пам'ятають цю прекрасну світлу людину. Я мав щастя і благодать бути його другом. Тому кілька слів, що це була за людина, друзі. Отака красива, прекрасна, який він на фотографіях залишився. Там є, до речі, його диск. Подивіться, будь ласка. І, можливо, придбайте, якщо можете. Це була максимально щира людина, абсолютно не пихата і без розпальцовок. Направлена на душа в душу. Він був родом із Новомосковська, ну це окупаційна назва колоніальна, Дніпропетровської, Дніпровської, Січеславської області. На жаль, він на нас дивиться вже з небес, його серце віддане за Україну не витерпіло. Тому пам'ятаємо його, слухаємо його пісні і виховуємо на його піснях своїх дітей, внуків і родичів. Ну а зараз, друзі, я хочу, по-перше, вам сказати і попросити вас, попросити. Наш фестиваль виходить на таку головну стадію. Такий, зараз у нас залишилися тільки зірки і суперзірки. Крім легендарної вже Рутенії, безумовно, яка готується, я хочу вам оголосити, що ось там супер золота гітара України Сергій Шматок, ви його почуєте.
З цією гітарою він об'їздив від Парижа до Камчатки. Зараз разом зі мною і без мене він об'їздив всі фронти, де солдат. Ну і трошечки ви послухайте, що це за людина. Безумовно, що нас чекає і Неля Франчук, і прекрасний поет Борис Гуменюк, і також уже людина знаменита, легендарна Едуард Драч, і Гриць Вагапов, і Ворождень. Тому я вас дуже прошу, друзі. Хотілося, щоб всі оці місця були заповнені. Тому ми маємо час легким движенням руки взяти свій телефон і зателефонувати своїм кумам, куминям, сусідам, родичам, що ось, бачите, дощу не буде, нас там лякали прогнозисти. Ми зателефонували, ми домовились, дощу не буде. Так що кличте, все тільки починається, друзі. Головне шоу тільки розпочинається. Будь ласка, давайте домовимося, засічемо, давайте зробимо собі таке випробування. Через півгодини оці всі місця мають бути зайняті. Так? Дзвоніть всім, кого можете, кличте, все тільки починається.